Вітаю, шановні учні! Зараз ми з вами накреслимо три проекції сірникового коробка. Заміряємо його. Ширина 50 мм, висота 35 мм, товщина 10 мм. Креслимо. Креслимо прямокутник зі сторонами 50 і 35 мм. Це вид у нас вигляд спереду, як виглядає наш коробок. Далі, під виглядом спереду, головним виглядом, ми креслимо вигляд зверху. Ось він, подивились, у нас буде він ширина 50 мм, товщина 10. Строго під головним виглядом креслимо вигляд зверху. Далі, справа від головного вигляду, на той же відстані, що ми накреслили вид зверху, вигляд зверху, ми креслимо вигляд зліва. Ось він, як він буде виглядати. Товщина його 10 мм, висота 35. Так. Зараз нам треба проставити розміри. Ширина 10 мм відступили, прокреслили розмірну лінію. Посередині поставили розмір 50. Одиниці вимірювання не пишемо. Далі товщина 10 і висота.
35. Ось в нас три проекції нашого сірникового коробка. Зараз ми з вами накреслимо аксонометричну фронтальну діметричну проекцію сірникового коробка. Спочатку креслимо аксонометричні осі. Ось Z, ось X, ось Y. Ось Y креслимо під кутом 45 градусів. Ділимо клітинку навпіл. Ось Y. Позначаємо точку О, точка початку координат, і починаємо виконувати проекцію. Ми вже з вами знаємо, що ширина коробка 50 мм. Відміряємо вліво від точки О, викреслюємо, відміряли 50 мм, висоту викреслюємо 35 мм. Ось у нас получився вид спереду нашого коробка. Зараз нам треба викреслити його товщину. Ви прочитали підручник, ознайомились з матеріалом і запам'ятали, що розміри, які ми відкладаємо по осі Y, вони в нас зменшуються в два рази. Тобто в нас ми виміряли, що товщина коробка 10 мм. Отже, на кресленні цей розмір буде зменшений в два рази і буде складати 5 мм. Відміряємо під кутом 45 градусів, креслимо лінію довжиною 5 мм. Також у нас є лінії, які ми не бачимо. Давайте ми їх також накреслимо. Вони в нас невидимі лінії позначаються штрихами, штриховою лінією.
І проставимо розміри. Відступаємо 10 мм від краю контуру деталі, проводимо розмірну лінію, ставимо розмір 50 мм. Далі висота 35 мм. І товщина 10 мм. Завдання виконано. Бажаю вам успіхів. До побачення!